Так, хлопці, недавно знімав огляд про болгарку Дніпро М. От тепер вона в мене навернулася. В чому причина? Поклав чашку отаку по бетону, почав шліфувати отмостку і почав чути, що почали падати обороти. І звідси почав йти дим, то я виключив. Тобто дав їй нагрузки нормальної. Ну, я нею конкретно на цьому об'єкті перепиляв вже, ну, метрів 500 плитки точно. Не, цією же чашкою перешліфував терасу, сходи, спереді сходи. Тобто дуже великий об'єм зробив. Якщо хтось розуміється, що це, якорь чи що, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Я так зрозумів, що чашкою не бажано на малі болгарки робити, що вона дуже сильно розбиває саму болгарку. Ну, блін, чашки ж продають на 125-ту болгарку. Якщо хтось розуміється в начинки, напишіть, буду вдячний. Дякую.